Лучанам добре відома історія про структури, пов'язані із луцькими бізнесменами, які господарювали на луцькому авторинку. Їх компанії роками користувалися землею на авторинку і не сплачували до бюджету громади чималі суми. Йдеться про ось цю ділянку, що за адресою Єршова 6. І майном на цій землі з 2016 року володів гаражний кооператив «Сигма». Як з'ясували журналісти видання «Сила правди», за підрахунками за 10 років таких боргів зібралося майже 9 мільйонів гривень. Зокрема, гаражний кооператив «Сигма», який робив гроші на авторинку впродовж 2016-2022 років, розпродав все майно до того, як прокуратура звернулася до них з позовом про стягнення боргів. Йшлося про понад 2 мільйони гривень. Як ідеться у матеріалі «Сили правди», в процесі судової тяганини суд постановив стягнути з «Сигми» заборговану суму, однак де-факто стягувати уже не було що. Цікаво те, що зараз Луцька міська рада не звертатиметься до Бюро економічної безпеки щодо недоотримання громадою понад 2 мільйонів гривень плати за землю під луцьким авторинком. Тобто виходить, міська влада на чолі із мером Ігорем Поліщуком про борги попередніх власників люб'язно забула, зазначає депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход.
Прикро те, що Луцька міська рада навіть не збирається стягувати цей борг з попередніх власників. Уже на сесію виносився проект рішення про оцінку земельної ділянки для того, щоб встановити плату за землю для наступного власника. Але про борги нібито забули. Складається враження, що в цьому є особистий інтерес луцького міського голови Ігоря Поліщука, тому що коли в Луцькій міській раді розглядалися інші питання, де була заборгованість попередніх власників, то ця заборгованість сплачувалась. Чому таке вибіркове відношення до різних бізнесменів чи підприємств, ми не розуміємо.
Нині майном на цій території володіє вінницька компанія ТОВ «Фехурент», яка планує вести тут свою господарську діяльність. І міська влада уже намагалася дати дозвіл на проведення грошової оцінки ділянки цій компанії. Зокрема, за це намагалися проголосувати на сесії Луцької міської ради 21 лютого цього року.
Скажіть, будь ласка, чи є в попереднього власника цього майна заборгованість за сплату оренди під цією земельною ділянкою? Дякую.
Так є, прокуратура займається цим питанням.
Хотів би уточнити питання колеги. Ви сказали, що є заборгованість. Могли б озвучити розмір заборгованості по оренді за цю земельну ділянку?
Ну, розмір заборгованості сформулює податкова служба, але десь орієнтовно більше 2 мільйонів.
Дякую.
Ще запитання, шановні колеги? Виступи, зміни і доповнення немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За 11 рішення не прийнято.
Як зазначив обранець громади, чомусь міська влада діє вибірково. Одним мільйонні борги пробачає, а іншим планує встановити нову плату за землю. Ба більше, на сесії 21 лютого більшість депутатів не підтримала цей проект рішення. Уже є прецеденти, коли попередній борг за оренду землі змушували сплачувати старих чи нових власників перед тим, як давати дозвіл на інші дії з майном чи землею. За словами депутата Михайла Находа, показовим є те, що понад з 10 депутатів, які це рішення підтримали, був і голос міського голови Ігоря Поліщука. Тому це викликає підозри, що, ймовірно, керманич міста особисто зацікавлений у такому розвитку подій та готовий пробачити борг перед міським бюджетом понад 2 мільйони. Не варто й забувати, що у Луцьку діє комунальне підприємство «Автопарксервіс», яке також має у своєму розпорядженні кілька ділянок на авторинку. Але саме підприємство господарської діяльності на авторинку не веде, а передає ці ділянки у господарське використання іншим підприємцям, збираючи з них лише орендну плату. Тим самим міський бюджет суттєво недоотримує прибутків і податків від такого примітивного господарювання на комунальній землі.